Всім привіт! І думаю, що багато людей задається вопросом, як скачати Тока Бока взлом. Щас я це покажу. Але для початку ви мусите підписатись і поставити лайк на це відео. Е, на початок ми заходимо в Google і, це, і там пишемо "скачать взлом Тока Бока". І цей. Ну і потім, як завжди. І ось сюди воно входиться. Ну, щас. І с- саме оцей перший, саме перше оце пл- посилання п'ять плеєр. Сюди заходимо. Нам мода, щоб скачати Тока Бока, нам мода не треба зараз. І цей. І ми сюди заходимо. І тут така стрілочка, на- оця якби загрузити. І коли ви вже нажали на оце, у вас йде отут такий таймер. І потім там буде писати "загрузити", і ми його загружаємо. І просто чекаємо. Якщо помогла, пишіть в ком.